Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо малювати архітектуру в техніці Ink and Watercolor. Малювати будемо вірменський храм в місті Lviv. Використовувати я буду лінери марки Micron нуль один, нуль три і нуль п'ять міліметрів. Я вже зробила начерк і тепер, використовуючи тоненький лінер, самий тоненький нуль один, буду обводити світлові частини. Для того, щоб не розмазувати карандаш, сам ескіз, я підкладаю серветку під руку і таким чином обводжу всі світлові частини на нашому ескізі. Вірменський собор зведений наприкінці чотирнадцятого століття під керівництвом італійського архітектора Дорінга. Це одна із небагатьох середньовічних споруд, яка збереглася з давніх давен. Вона була збудована із каміння, тому таким чином і зберіглась. Бо всі дерев'яні споруди, вони зруйновані були або зникли в пожарищах. Собор був часто перебудований частково і в п'ятнадцятому сторіччі, і в сімнадцятому, і в вісімнадцятому. Ну і на сьогоднішній день має такий вигляд. Тож, продовжуємо малювати самі світлові невеличкі частинки, <clears throat> саме там, де світло. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки, вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої нові відео. Це відео, цей урок буде складатися із двох частин. Перша – це саме у нас графічна частина, і друга – це буде заливки акварелью. Обработка, отработка акварелью.
Якщо у вас не, лінії не, не виходить зробити ровненько, то це не є великим проблемом. Робіть, як вона є, потім вже акварелью можна це буде виправити. І також, якщо лінія дуже довга, то не треба її проводити по всьому, по всій довжині, а можна робити з перервами. Тобто трошки провели, ну, пунктиром таким провели, зробили пробільчик, провели ще там трошки пробільчик і таким чином до кінця цієї лінії. Світлові частини у нас це ті, які освітлюються сонечком, а також на дальньому плані. Це брама на дальньому плані, потім дерево з лівої сторони, верхні купола, які також всі сонячні, решітка на воротах і якісь такі елементи на дорогі, якісь камінці, якась кладка. Голубів також я обвела таким цим тоненьким лінером. Не забуваємо про перспективу, щоб предмети, ті, що ближче до нас, вони більші, ті, що далі, далі від нас, то вони менші. І про точку сходу також не забуваємо. Якщо десь лінія пішла не по, не по перспективі, то опять знову таки акварелью можна буде це виправити, але намагайтеся слідкувати. Якщо це якісь незначні частинки, що десь воно так сталося, то можна залишити як є. І не треба виправляти. Якщо ви вже зробили якусь лінію не в тому напрямку, хай вона так залишається. Бо якщо будете виправляти, це буде видно, буде лінія становитися товщою, товщою, і вона буде до себе привертати увагу. А коли вона досить тоненька, то можна залишити як є.
Я вже взяла більш товстий лінер і вже роблю тіньові. Тіньові частини обводжу. Це наші віконечка, це тіні під якимись елементами, козирки. Вони всі достатньо будуть темні, тому ми їх обводимо більш товстим лінером. А самим найтовшим лінером нуль п'ять будемо ставити акценти. Це будемо десь підкреслити саме якийсь елемент, де у нас буде більший контраст, там ми будемо робити такі найтовщим лінером такі акценти товсті, товстенькі. А зараз наразі просто проводимо, повторюємо наш малюнок, тільки вже самою ручкою.
В процесі роботи можна повертати планшет з малюнком в тому напрямку, в якому вам зручніше малювати. Де ви вже приноровились, бо не всі люди можуть малювати у всіх напрямках, а в якомусь там, знизу вверх зручніше, або справа наліво, по діагоналі зручніше комусь, а комусь в іншому напрямку, то це все індивідуальне. Тож можна все це крутити, вертіти, аби було зручно. Бо якщо буде незручно, то від малювання не, не отримуєш задоволення. Старайтесь не поспішати. Трошки можна вибрати той темп малювання, який вам зручний. Робити перерву, якщо заморилися, випити чаю. Можна продивитись це відео спочатку, а потім приступити до малювання.
Під камінцями трошки додати акцентів, таких тінюшок, які вони дають на дорозі. Трошки такими точеч-, точечками, крапинками. Лінія, крапка, лінія, крапка, десь таким чином. Не обводячи весь камінчик, а тільки такими крапелютками. Я вже взяла більш товстий лінер, це вже нуль п'ять, і вже в самих таких, койде в таких акцентиках, не по всьому малюнку, не по всіх лініях, а койде роблю такі акценти. Стараюсь це робити десь більше до середньої частини малюнка, центрової, бо саме наша увага буде йти в центральній частині малюнку, тому і там обвожу більш таким товстим. <clears throat> Роблю там акценти. А по краю, там, де світло, там я цих уже темних акцентів ставити не буду. Якщо десь бачу, що десь можна, десь я щось забулась, загубила, то можна повернутися до цих детал, деталей і допрацювати все це. Повертаюсь до більш товстого лінера і продовжую малювати. Наступний наш урок буде присвячено акварельній роботі. Будемо накладати світло, тінь, кольори на цю нашу графічну архітектуру.
На цьому етапі робота вже майже закінчена. Сподіваюсь, у вас теж виглядає все дуже гарно, чітко, відрізняються елементи. І можна буде приступити до другої частини. Посилання на другу частину буде в правому, в лівому верхньому кутку. Будь ласка, переходьте і продивляйтеся далі цей урок. Тож, до зустрічі в другій частині.